Доброго дня. Ось заїхала нам на трейдин така машинка. Людина взяла більшу, габаритно більшу для великої родини. Приїхала невеличка, легендарна, перша Mazda електрична. Це ем ікс тридцять в такому, ну, просто футуристичному варіанті. Кузов, бачите, це такий фірмовий маздівський нос. Вже, до речі, на зимовій гумі є ще літо. Mazda Electric. Гляньте, як тут зроблена оптика просто. Це просто витвір мистецтва. Із цікавого тут покажу. Тут пробка використовується. Закривається, відкривається. Тут такі штуки. Два екрани, верхній, нижній. І дивіться, тут відкриваються двері отако. Як в ай три бі ем ве, але це паркетник, але це на великих колесах, але це м'якеньке, тихеньке, це Mazda надійна, як Mazda. В білому кольорі, з чорною обв'язкою і чорне тонування. Ну, робить її такою, знаєте, двокольоровою, чорно-білою, монохромною, можна сказати. Цікава машинка. По технічних характеристиках тут тридцять шоста батарейка, літом до двохсот п'ятдесяти кілометрів можна проїхатися. Швидкий порт зарядки сі сі ес Combo два. Це дуже важливо, тому що не, не дуже важливо, яка батарейка, дуже важливо, за скільки часу ти її зможеш швидко зарядити. Бачите? Зарядка за одну каву. Ну, максимум ще з круасаном. Так що, ну ось варіант. Паркетник, електро, сучасний, дуже футуристичний. двадцять першого року, до речі, авто. Оптика, вчора катався на неї. Оптика сама вирізає, тобто вона відключається, коли на зустріч іде машинка, включається автоматично, коли нікого нема. Достатньо аскетичний всередині салончик, як по-маздівськи так. Оце рішення, ну, дуже класно виглядає. Ну і, до речі, зручне, коли там комусь з дітками треба, щоб ніхто не забіг нікуди з заднього ряду, то, то, то дуже зручно.
До речі, кому цікаво, тут ще є і багажник. В комплекті є ще друга, другий комплект резини літа, зараз зима стоїть, два комплекти зарядки, килимки. Там, там ще цікаво щось. Ну, гляньте. Ну це що? Я ж кажу, оптика тут просто... Хтось не зря премію там на Мазді получив. Отримали. Просто класна тачка. Мені самому подобається і зовні, як їде, я її вже день катаю. Сьогодні теж додому на ній поїду. Буду обкатувати. А до речі, да, у нас п'ятдесят-шістдесят електричних автомобілів. Ми займаємося тільки електро. Це то, що на вулиці, ще є в салоні автівки. Зараз почали проводити... А, цілий ряд є у нас гольфів електричних, двадцять четвертих ось три-чотири штуки. Одного забронювали ще, це двадцять четверті передні. Далі там іде чотири тридцять шостих, сорокова, сороковий ліф. <clears throat> Зараз почали привозити комерційну техніку. Це Максуси. Ще їде три-чотири буси, є більші зараз. Зараз на Т О, це менші, які нова пошта зараз почала катати. А офіційні Skywell, ми офіційні представники. Ну, коротше, приїжджайте, підберемо для вас електроконяку. Тут ще ряд ай три. Ну, є що подивитися, є що покатати, вибрати. Так що, а про Мазду подумайте, гарна тачка, реально, реально просто. Все, гарного дня, бережіть себе, в описі контакти. Звертайтесь, радо відповім.